Про допомогу приймав не Трамп. Такі рішення про відміну або прийняття приймає колектив людей. Це зазвичай бюрократична історія.
По раскладу полагаю, що там буде выговариваться то, що внутрішнє накопилось. Давайте так, не стільки так, як обстоят дела, скільки його погляд на то, як обстоят дела. То есть внутрішні його психи, внутрішні його, значиться, і внутрішні проблеми, скоріш за все, будуть обговорюватися, і робота з зовнішніми, тобто з нами, з Росією, в общем-то, теж буде обговорюватися якась повестка, повестка їхня, повестка наша, проблеми внутрі їхньої країни і ставлення Трампа до оцих усіх проблем. Короче, знову буде питатися натикати всім ценних указань, які, скоріш за все, ніхто нічого робити не буде, він буде сидіти і далі біситися. Може, у Саші щось детальніше. Угу.
Да, в мене тут детально, і чесно, твій ответ був би <laughs> набагато лучше. <laughs> Да, типу, зараз поясню. Перше, ніякого вибору. Трамп не буде заявляти про якийсь вибір. Він буде наголошувати, що Америка зробила якийсь свій вибір. Типу, невідворотні дії, невідворотній вектор, все, ми зробили свій вибір, не жодної якоїсь іншої сторони немає, нічого не можна змінити, типу, ніякого вибору нема. Раз. А брехня та ілюзія. Багато брехні та ілюзії. Друзі, будь ласка, все, що воно буде своєю хліборезкою видавати, ділимо мінімум на 50. Це те, про що казали всі майстри. Березень буде іще більш трандуватий по заявам, чим був лютий. Він не затикається, понімаєте? Ну, типу, брехні, просто, просто тонна брехні, зразу викривленої ілюзорної інформації. Внутрішні розбірки. Хто куди дів бабло? Який Байден негодяй? Як Барак Обама всрал в під'їздах Воронежа? <laughs> Ну, типу, <laughs> понимаєте, тут оце от прямо все. Отут от воно все. Як хто не допрацював, не доробив, не так зробив, куди ділися гроші, що його, куди. Як Америка втратила свої інструменти, як Америка без Трампа стала безхребетною, не без інструментів країною. Який був неправильний соціальний імпульс, як не той вектор був вибраний, як всі нічого не рішали, взагалі нічого не рішали, негодяї. Як було провтикана будь-яка військова якась моща Америки, Америка з королеви мечів перетворилася на перевернуту королеву мечів, втративши всю свою хватку. Значить, конфліктні внутрішні ситуації, висмоктані із дітородного органа мертвого любовника, понімаєте, все, ці всі мігрантські, скоріше за все, штуки будуть обсмоктуватися, і ще якась історія.
Буде заявляти про те, що перед нами він є королем жезлів. Зараз він на коні зі своєю дубіною і палицею буде вершити діла всього світу. А заяви будуть по знову королю кубків. Багато води, суперемоції, патяка не думає про що, тупо одна емоційна історія. Буде заявлено, скоріше за все, про якісь поїздки. В декілька, можливо, в декілька країн, чи в напрямків, чи кудись. Ну, коротше, буде розказувати, куди воно буде їхати. І, що саме цікаве, буде підніматися питання допомоги, скоріше за все, нам, але в його якомусь мізерному ключі. Тобто я не здивуюся, якщо завтра і по сімці пентаклей, що завтра прозвучить щось типу із серії «Конгрес не може відмінити допомогу, ну ми скоротимо її до мінімуму». От знаєте, от в цьому типу ключі ми все одно, ми показательно будемо видавати Україні по 5 центів, але вони нам повинні будуть повертати по 10 центів з надбавкою. Коротше, якась отака от мутатінь. Частково в мене випадає. Я не скажу, що суперглобально. Це скоріше не допомагати Росії, це скоріше мати гроші для США. В інтересах США продовжувати якісь зв'язки. Можливо, послаблювати якісь болючі для РФ моменти в якомусь такому ключі, давати якусь змогу, яка буде приносити користь США. Не скільки його цікавить Росія, скільки користь США в цій ситуації. Що можуть Штати отримати? Це через призму, да, я можу налагодити з Росією якісь контакти на фінансовому ключі для того, щоб із цього всього виграла лише Америка. Про допомогу приймав не Трамп. Такі рішення про відміну або прийняття приймає колектив людей. Це зазвичай бюрократична історія. І єдине, що в Штатах дуже класно працює, я маю на увазі із цих систем в регулювання штатів, це кожна максимально незалежна система один від одного. Навіть якщо ти купив 10 ЗМІ, є ще 20 ЗМІ, які ти ніколи не купиш, і вони будуть говорити, ну, як противажель, що ти дурачок. Та сама історія з судами. Якщо ти навіть підкупив одного суддю, то штатівська система судів не прийме цього рішення. Тобто воно може бути їми розглянуто, але вони його будуть там скасовувати. Тобто тут дуже така, його заяви «я відміню», ну ти можеш собі пальцем дупу почесати, а відмінити ти сам єдинолічно ні чорта не можеш. Ну, типу, тому тут давайте, тут ми теж ділимо на 50 ці заяви. Не він приймав, не він не буде відміняти так швидко, як мінімум, як він про то заявляє. Тим паче контракти, договори і довгострокові штуки. Так.
В мене що-то по настроениям у Конгресі, в принципі, норма. А по поводу грошей, про ця, як її, допомога, в принципі, може бути зменшена, але не то, щоб на очень, потому що тут король монет, ну, до этого, до рыцаря монет, в принципі, може бути, але то є ще й не точно.
Може, розтягнута в часі, да. Може бути там, наприклад, виділена Європі, а не нам напряму, а Європа вже буде кудись виділяти. Ну, коротше, те, що в мене, до речі, виходило ще у лютому, що зі Штатами можуть змінитися стосунки і перейти через посередника, да, європейського, наприклад. А в мене, до речі, не зовсім воно в мене стабільно з одного боку по помірності, як Євген каже, а з іншого боку, достатньо шатка стабільність. Достатньо шатка стабільність. Я так розумію, частина в Конгресі намагається балансувати між Трампом, який щось городить, і Трампом як президентом, якого доведеться слухати. Знаєте, типу, оце балансування. Там, як би йому в лице сказати, не сказати, що він зовсім дурак, да, і зробити вигляд, що все окей. Але певне напруження, можна так сказати, таке балансуюче напруження в Конгресі присутнє. Не все там так радужно. Просто Конгрес не може дозволити собі повністю закінчити роботу. Конгрес вимушений працювати над тим гівном, який йому підкидує їх президент. Ну, типу, знаєте, це розгрібаємо після нього ці конюшні. Ну, по-перше, початок дурак. Це той випадок, коли країна думає, що так, коротше, як <laughs> дурак у нас трошечки сидить. П'ятірка мечів. Сприйняття більшою частиною Америки цього всього – це ножі в спину. Це підстава, це некрасивий жест, це те, чого не очікували. І вони тепер, в свою чергу, очікують четвірку мечів. Вони вважають, що зараз Америка і комунікація з Америкою може стати на якусь або паузу, або із-за цього може бути якась, ну, знаєте, затяжна така, ну, коротше, паузна історія, назовіть це так. Ну, в общем, от якась така дивна, якби, картинка. Де запитую, як здебільшого відбувається. Паж Пентаклей, ми все ще могутчі, як країна, але з короля ми скатилися на пажа. Тобто із-за цих дій. Ну, якби таке.